Всім привіт! Є ось такий цікавий залишок, з якого ми щось придумаємо. Нам буде потрібно утеплювач, пухкенький такий, і красивий двосторонній підклад. Спробуємо пошити ключницю або монетницю, як можна її ще назвати. Розграфлю на ширину лінійки. Лінійка іменно ця на три сантиметри. Вистягаю, щоб придати об'єм, щоб було таке пухкеньке, красиве. Раніше з такого куска шила шопер цікавий. Літо у Франції я б назвала його. Ось так у мене вийшло. Утеплювача немає цілого шматка, тому будемо фантазувати. Ось так. Ось так у нас вийшло. Вистягувала ось цими нитками. Вони не зовсім підходять по кольору, але їх потрібно вишити, бо вони поломані. Тому їх використовую кругом. Залишки обрізаємо, але не викидаємо. Ще з них щось придумаємо. Ну, нам завжди все потрібно.
Беремо блискавку, я беру спіраль тоненьку, вона більш ніжніша, мені більш подобається. Зразу підкрою підклад, щоб було зручніше потім. Роблю мітку, яка говорить про те, хто я, і пришиваємо блискавку. Зразу роблю мітки, щоб були однакові. Заколюю, щоб було зручніше помітки, які я собі перед цим зробила. І пришиваємо. Зразу провіряємо після себе. Так, все чудово, мені все подобається. Блискавку буду пришивати трошки на бік, не буду робити по центру, тому що коли по центру, вона дуже вигинається і некрасиві кути виходять. Тепер пришиваємо підклад. Я взяла інший підклад, трошки менший був шматок, а то той великий було жалко різати, ще на щось пригодиться. Підклад краще зробити трошки менший, десь на нуль сім, на сантиметр, щоб він не вилазив тоді в готовому виробі. Закріпимо його декоративною строчкою, щоб не заважав блискавці, коли буде закриватись. З'єднати можна одним швом і підклад, і верх, але я буду робити все окремо, ну, щоб було красивіше і акуратніше. Викладаю, блискавка буде на лице переходити, не по центрі.
Перше закріплю верх, а потім пришию підклад. Можна зробити все однією строчкою. Так, скріпила, ось так у нас вийшло. Блискавку обріжу, занадто довга. Вивертаємо, провіраємо, чи все рівно і красиво. Голкою поправляю кути, щоб були рівні, красиві. Ось так у нас вийшло. Все мені подобається. Будемо викладати іншу сторону. З іншої сторони потрібно залишити невелику дірку, щоб можна було вивернути. Блискавку зверху закріпила, щоб не розвалювало, щоб було зручніше. Так, викладаю тепер. Ця сторона трошки складніша, тому що тут і блискавка не з'єднана, і трошки розвалюється, все скользить. Закріплю перше блискавку, потім верх. Мені так зручніше, потім не путаюсь. І кожен раз можна провірити, чи все правильно ми робимо. Так, зафіксувала верх. Тепер сантиметра два-три зафіксую блискавку з підкладою і залишу дірку, щоб можна було вивернути. Ось так у нас вийшло. Тепер вивертаємо через цю невеличку дірку.
Провіримо, чи все вийшло так, як ми хотіли. Так, все чудово. Все вийшло так, як я планувала. Тепер залишається зашити дірку в підкладі. Можна зашити просто на машинці, але я зашию руками. Руками вона більш ніжніша і можна потайним зашити. Не буде зовсім видно, що там є шовчик у нас. Дрібничка, але така, така важлива. Зашиваю потайним невидимим швом. Не забуваємо ставити вподобайки. Дивимося, як вони красиво різнокольорово переливаються. Підписуємося на канал. Пишемо, що останнім часом шили, і не зволікаємо. Дякую, що спостерігаєте. Ось така у нас вийшла монетниця, ну чи ключниця, кому як зручніше. Поправляю кути, щоб були рівні, красиві, і можна використовувати для різних дрібничок. У сумочку жіночу дуже зручно. Успіхів вам! До нових зустрічей!